Топ п'ять ті ві-боксів до п'ятдесяти баксів до розпродажів листопаду одинадцять одинадцять і Чорної п'ятниці. Дуже крутелезний топ. Тож на каналі Технозон давайте так, заварюємо чогось погарячіше і поїхали дивитись. Але перед цим, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник. Ну що, ми на головній сторінці нашого каналу. Будь ласочка, приймайте участь у розіграші крутелезного телевізору, який ми для вас приготували. Зовсім скоро вже буде головний розіграш, при тому, що у нас постійно йдуть якісь додаткові розіграші і умови у опису під цим відео. І що я вам хочу сказати, що посилання на усіх перевірених продавців, на промокоди і купони для розпродажу і ще й огляди усіх цих ті ві-боксів лежать у опису під цим відео. А ми почнемо з самого останнього місця. І там у нас є два ті ві-бокси Tanix T X п'ять і Tanix T X п'ять плюс. Дуже цікаві ті ві-бокси, тому що Tanix дабл ю два вже пів, пішов з топу, бо почались негативні відгуки стосовно пам'яті на цьому ті ві-боксі. Почали ставити е, бувшу в використанні пам'ять, і це дуже погано для ті ві-боксу, бо буває лагає, буває відвалюється. Ну, є як є, я повинен вам про це розповідати. А, а ось ці ті ві-бокси вже на нових процесорах. Там стояв на Tanix дабл ю два Amlogic ес дев'ятсот п'ять дабл ю два, а тут у нас стоїть вже Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек п'ять, це у звичайному T X п'ять, а у T X п'ять плюс стоїть Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек п'ять ем. Формули чотири на тридцять два, і, що саме цікаве, у плюсі стоїть тисяча мегабітний лан. При тому, що тут більш-менш нормально працюючий Wi-Fi, я повинен вам сказати, що ці ті ві-бокси на чистій прошивці, тобто оригінальній, використовувати не можна. Просто не можна, вам потрібно буде їх перепрошивати. Це для тих, у кого є прямі руки. А, не просто так я це кажу, бо вони мені на, на рідній прошивці просто не зайшли. Це повнісіньке лайно, а от вже на іншій прошивці, якийсь Slimbox чи інші можна пошукати модифіковані на фопеда чи десь на фриктабі, ви можете з цим заморочитись. Але якщо у вас не прямі руки, ці ті ві-бокси обходимо стороною. А так собі, я вам скажу, непогано працюють на сторонніх прошивках і дійсно тут немає ні сертифікації, ні Dolby Vision, але є ейч ді ар десять, є, в принципі, більш-менш нормально працюючий Wi-Fi і, в принципі, усе, що вам захочеться, буде працювати, наприклад, якісь там, там Світ ТВ, Megogo, Nexon ТВ і інші, вони тут будуть працювати. На четвертому місці в нас епічне повернення серії Vontar ікс чотири і Vontar ікс три, практично однакові ті ві-бокси, але трохи різні проци. На Vontar X, на Vontar ікс три у нас стоїть Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс три. До речі, досі ще випускається на Android дев'ять, і він цікавий тим, що там є ем, ugoos прошивка. Чиста ugoos прошивка, вона була колись портована і на цьому все з-, закінчилось, більше цього зробити не змогли. Тисяча мегабітний LAN, і ми ж розуміємо, що там немає ні А В один кодеку, ні сертифікації, нічого, але ж ми розуміємо, для чого ці ті ві-бокси беруть і для яких цілей використовують, там, наприклад, якісь матрикси і інші варіанти перегляду. Vontar ікс чотири також є стороння прошивка, також є, наприклад, там той самий Slimbox. І тут вже, там, знаєте, є там за сорок два бакси можна чотири на шістдесят чотири взяти, за сорок вісім чотири на сто двадцять вісім, але давайте так. З промокодом буде ще дешевше. Це дуже важливий момент. І що саме цікаве, що ці ті ві-бокси люди дуже-дуже такими з не-, з прямими руками, вони дуже класно кастомізують. Допрацьовують охолодження, переклеюють антени Wi-Fi. Коротше, а ну щоб ви розуміли, що, що можна зараз купити за тридцять шість баксів? За тридцять шість баксів можна купити Vontar. Але це четверте місце, бо на третьому місці в нас Kikpi ка пе один. Так, це бестселер. Kikpi ка пе один – це платформа S A E, S A E Robotics, яка е, виробляє ТВ-бокси для американського ринку. При тому, що це Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири, сто мегабітний LAN, але класно працюючий Wi-Fi п'ять гігагерц, і це повністю сертифікований Android ті ві Box, не Google ті ві. І тому він, в принципі, у топі, хоча і процесор не самий новий, там Amlogic це ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири, навіть фішок штучного інтелекту немає, які присутні у нових вже сертифікатах, але він дійсно класно працює стабільно, і при тому, що цей пульт ще дозволяє нам керувати додатковими пристроями по типу телевізор, по типу саундбар, по типу там аудіо-відео ресивер. Тут формула пам'яті два на тридцять два, і це дійсно стабільний. Це, знаєте, був колись в Україні, ми продавалися, продавався Nexon ікс десять, це той самий ті ві-бокс. До речі, він продається і на нашому сайті, на technozon крапка ком крапка ю а, і, в принципі, так, він тут, він тут коштує трохи дорожче, але тут є офіційна гарантія, ви можете на дванадцять місяців гарантію отримати, ще й подарунки передплати на рік ви можете отримати поки що у листопаді. Потім вже не буде такої акції. І, в принципі, якщо порахувати, там, скільки коштує там, ці підписки, можна отримати, в принципі, за ту саму ціну. Це, я, давайте так, я ні в якому разі не промотую свій магазин, я просто вам кажу, що є така можливість. Хочете купувати на AliExpress, промокоди опису під цим відео, зі знижкою купуємо завжди. Хотів, щоб люди купували тільки те, що їм подобається. А ось з другим місцем тут повна дупа, я вам кажу, дивіться. Друге місце – це rocktek джі ті один. Так, це крутелезний ті ві-бокс, повний сертифікат Google ті ві, при тому, що він на Realtek тринадцять двадцять п'ять. І так, звісно, ця платформа тринадцять двадцять п'ять – це дуже цікава платформа у плані картинки.
Картинка прикольна і дійсно Realtek відразу набагато ліпше картинку малює, ніж Amlogic, і він дуже цікавий саме для старих телевізорів, бо на Realtek тринадцять двадцять п'ять є така фішка, як ей ай ес ар і плюс технологія ви ес десять, це конверсування ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс відео у ес ді ар. І у вас виходить дійсно яскрава, класна кольорова картинка, коли ви дивитесь ейч ді ар контент. При тому, що він повністю сертифікований. Netflix, ейч бі о, Prime, усе тут буде працювати без зайвих питань. І по звуку тут, звісно, у Realtek є приколи, те, що навіть Dolby Atmos через Dolby True ейч ді можна отримати у пробросі. При тому, що Dolby True ейч ді, ді ті ес ейч ді Master Audio і так працює, і Dolby Atmos через Dolby Digital Plus також. А, прикольний ТВ-бокс, можна керувати пультом додатковою опцією, і навіть в Україні ви можете купити Nexon ікс дванадцять, це той самий ТВ-бокс з офіційною гарантією двадцять чотири місяці, з такою самою формулою пам'яті два на тридцять два, з подарунками, і з промокодом technozon навіть дешевше буде. Але це не про те. Є на AliExpress Vontor ар п'ять. Це приблизно те саме, що і nexon, і rocktek джі ті один, але не сертифікат. З пам'яттю чотири на тридцять два і дійсно за тридцять один бакс під сторонню прошивку, відразу кажу, що потрібно перепрошивати на сторонню прошивку, і вони є кастомні прошивки вже на ФОП П Д А, ви взяли і можете, в принципі, користуватись. А знаєте, що ще саме цікаве? Що на цих е, е, ті ві-боксах є ей ай пі к'ю, ей ай ес ар, технології поліпшене зображення низькобітрейтного, тобто ей ай Super Resolution, тобто якщо ви дивитесь ай пі ті ві з низько, низької якості, то воно буде більш чіткіше. Чи фільм якийсь там, е, низькобітрейтний, буде також, е, більш чіткіше відео. сто мегабітний лан, і а, якщо хочете тисяча мегабітний лан, то навіть є версія ар ті ікс два, який чотири на тридцять два, є, є чотири на шістдесят чотири, але в ар ті ікс два, відразу кажу, потрібно, е, також перепрошивати, також допрацьовувати охолодження, е, і тут тисяча мегабітний лан є. А так у всьому вони, е, такі самі. І він також не сертифікований. Ну, чи nexon ікс одинадцять, який, е, доробляється вже в Україні компанією nexon, тут і інше охолодження, і є ейч ді ар десять плюс на відміну ар ті ікс два, бо ну, ар ті ікс два тільки ейч ді ар десять, а тут, е, є ще ейч ді ар десять плюс, і тільки но вийшло оновлення з виправленням пом-, помилок якихось у прошивці, бо відразу все не буває гладко у несертифікованих ті ві-боксах, та у сертифікованих не буває все гладко, як, як показує практика. Тож, друге місце, в нас дуже багато, е, різноманітних ті ві-боксів, але одної ланки, тобто це одна сім'я, скажімо так, одного і того самого ті ві-боксу. Тож можна, в принципі, купувати нормальна, класна картинка. Тепер далі. Е, перше місце. Несмінний лідер. Це в нас Xiaomi ті ві Box третьої генерації і, е, Xiaomi ті ві Stick другої генерації чотири ка. І, звісно, вони на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем. Е, з ей ай ес ар, це Super Resolution, та сама технологія поліпшення зображення. І зображення. І це Е, єдиний сертифікований ті ві-бокс до п'ятдесяти баксів, який можна купити на розпродажі у Китаї, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з Netflix, з будь-чим. При тому, що, а, як у другого місця, тут також Google ті ві, але, ну, є Google ті ві, не подобається, поставили Project V. А, м, він повністю може замінити, там навіть канали рекомендацій можна зробити. І в ньому також пульти, які, до-, якими можна, е, керувати, наприклад, сторонніми пристроями. Е, і при тому, що це також повний сертифікат з нормально працюючим Wi-Fi п'ять гігагерц. Так, тут немає LAN-порту, і, в принципі, це усього сімейства Xiaomi Mi Boxів, але можна через, е, такі собі донгли зробити собі і LAN-порт, і додаткові ю ес бі-шки. Рекомендую, я с-, я сам використовую Xiaomi ті ві Box S, один з ті ві боксів, я використовую зараз Xiaomi ті ві Box S, а, від п'ятдесяти до ста rocktek gx один і, е, ви-, використовую більше ста баксів зараз ugoos ес ка один і rocktek джі два. Ну, от rocktek джі два, до речі, в мене ось на столі стоїть. Давайте, він з-, трохи запилився, бо в мене тут пилу багато. Коротше, хлопці, перше місце. Рекомендую подивитись наше, рекомендую подивитись наше відео про нього і, звісно ж, приймати участь у крутелезній акції по розіграшу, е, дуже крутелезного телевізора. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.